От довіру виборців, так? Тому що багато говориться про те, що будете робити у сесійній залі в цьому скликанні. Ви були в попередньому скликанні, в сьомому скликанні. Як підтвердити ту довіру виборців, ті голоси, які там безумовно і за вас голосували на мажоритарному виборчому окрузі?
Я дуже пишаюся тим, що я йшов по мажоритарному окрузі. Це дало мені роботу, спілкування з людьми. Я в першу чергу хочу подякувати громаді за таку велику дійсно підтримку 50%. І для мене саме головне дійсно виправдати ту довіру, яку мені довірили люди. А працюючи в мажоритарному округу цих 4 роки, я постійно був з людьми, з усіма людьми, пенсіонерами, ветеранами, чорнобильцями, афганцями, з тими людьми, які потребують допомоги. Я для себе зрозумів, що саме головне в першу чергу – це особисте твоє спілкування, це увага, це постійна робота з людьми і допомога їм. А в Верховній Раді зрозуміло, що важливо так само працювати разом з фракцією, працювати над тими законами, які дійсно потрібно зараз для того, щоб підтримати людей. Це моє саме головне завдання.
Пане Валерію, запитуємо у всіх депутатів, новообраних депутатів, бажання працювати в якому комітеті. До цього часу не пам'ятаю, в якому ви працювали комітеті. От що змінилося в цьому контексті, можливо, в світогляді, да? Бо до цього часу вийшли за списком, була партійна дисципліна, відправили в той комітет, як вирішила партія. Зараз вже пройшли через мажоритарку, є конкретні вимоги виборців, є вже ваше бачення окреме. Тобто в якому іншому комітеті, можливо, ви були працювати до цього часу, в якому працювали?
Я працював в комітеті митної та податкової політики, тому маю там досвід. Мене запитували, я сказав, що в принципі працював би і там, але ж також я працював разом і працюю з нашими всіма професорами-медиками, так як я є членом опікунської ради Охматдиту.
Угу.
І я з задоволенням працював і допомагав в комітеті охорони здоров'я. І на даний час, яку довіру мені, скажімо, фракція довіри, там я і буду працювати.
Заяву ще не писали?
Заяву ще не писав.
Зрозуміло, дякую вам. Успіхів. Нагадую, що це була думка Валерія Дубіля, народного депутата України.
Дякую вам.